Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене черговому ганебному законопроекту, який направлений на залякування громадян України, а саме законопроекту щодо внесення змін до Кримінального кодексу щодо відповідальності за незаконний перетин державного кордону України з метою ухилення від призову на військову службу. Насправді, я вже говорив неодноразово, що ці законопроекти, тут законопроект великий десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію, інші законопроекти, які його супроводжують, попередній законопроект, який був відкликаний Кабінетом міністрів і разом з ним поданий інший законопроект щодо, знову ж таки, змін до Кримінального кодексу, Адміністративного кодексу щодо значного підвищення штрафів. Все це, я вважаю, направлено виключно на те, щоб паралізувати волю українців страхом. Вони реально, ті, хто за цим стоять, за цими маріонетками, які вносять ці законопроекти, я вважаю, що вони грають з вогнем. Це, знаєте, така пружина, яка, коли буде розжиматись, вона знесе все на своєму путі. Зараз українців намагаються сковати страхом. Звичайно, страх має таку властивість, він обмежує думки, обмежує рухи, обмежує взагалі бажання щось робити. І, на жаль, до мене от за останній час звернулася дуже велика кількість людей, які просто бажають якимось чином припинити і своє громадянство, і хочуть виїхати з України. З огляду на таке відношення держави до їх потреб, до інвалідів, до тих, хто навчається, до просто громадян України, які, до речі, от сам законопроект, який не розглядає питання осіб, які за релігійними переконаннями не можуть брати до рук зброю, що з ними робити. От все це призвело до тотального страху. Громадяни, дуже велика кількість громадян боїться. Причому це доводить до деяких абсурдних речей. В Т Ц К також до дуже багато випадків до мене звертається, коли до людей відносяться з великою неповагою, це м'яко кажучи, де людей залякують, де людей вводять в оману стосовно їх права на відстрочку, права на звільнення з військової служби, права на отримання бронювання і так далі. Це треба припиняти. Я вам хочу розповісти, я не думаю, що цей законопроект буде прийнятий, але ви повинні знати. Фактично, от ці норми, які наразі, я вам скажу цих депутатів, щоб ви знали їх прізвища, це Кузьміних Сергій Володимирович, Горенюк Олександр Олександрович і Остапенко Анатолій Дмитрович. Ви просто повинні запам'ятати ці прізвища. Ну, ви можете перевірити, я навіть не сумніваюся, до якої партії вони відносяться. І так, що пропонують ці три народні депутати? Яким чином підвищити? Ну, по-перше, додають до статті незаконне переправлення осіб через державний кордон додаткову відповідальність <clears throat> за вчинення, у разі якщо це вчинення під час дії воєнного стану, карається позбавленням волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Це те, що вони для тих осіб, які організовують перетин кордону. Для тих осіб, які незаконно перетинають державного кордону. Якщо раніше стаття була, що перетинання державного кордону України з метою заподіяння шкоди інтересам держави, то зараз додали або з метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Питання, а як вони це доведуть? Особа сама зізнається, що вона намагалась перетнути кордон не для того, щоб навчатись, не для того, щоб заробляти кошти для своєї сім'ї, не для того, щоб просто поїхати на екскурсію. Ну от особа заявляє, що вона хотіла навчатись, її не пропускають. При тому, що на сьогоднішній день заборони перетину кордону не існує. Однак ці три народні депутати, самі дасте прізвиська, зазначають, що або з метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Хто це встановить? Тобто будь-яка особа, яка перетинає державний кордон, автоматично хоче ухилитися від призову на військову службу. Звідки ця неповага до громадян України? Чому ці народні депутати не взяли до рук зброї, не пішли захищати Україну, а вносять такі ганебні законопроекти? Вони збираються, щоб їх хто захищав, їх ніхто захищати не буде з таким підходом, з такою неповагою до громадян України. Я вважаю, що такий підхід неможливий. При цьому, якщо раніше за цією статтею просто незаконне перетинання з метою <clears throat> шкоди державному інтересу каралось позбавлення волі на строк до трьох років, то зараз вони хочуть, щоб це каралось позбавлення волі на строк від трьох років до п'яти років, тобто підвищити. Ті самі дії вчинені повторно. Якщо раніше на строк від трьох до п'яти, зараз від п'яти до восьми. І е, у разі, якщо поєднані з насильством, це окрема ситуація, було від п'яти до восьми, від восьми до дванадцяти. Також додана окремо ще е, пункт, це особа, яка здійснила перетин державного кордону України з метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, звільняється від кримінальної відповідальності за злочин, передбачений частиною першої цієї статті, у випадку, якщо така особа повернулась на територію України впродовж шести місяців з моменту перетину кордону та добровільно заявила про факт скоєння злочину працівникам Державної прикордонної служби України. Тобто цей пункт внесений для того, щоб люди взагалі не поверталися. Щоб люди, які виїхали з України, вони ніколи в Україну назад не повернулися. Звичайно, закон не має зворотної сили. Тобто з моменту його прийняття він буде діяти. Це не розповсюджується на тих осіб, які раніше виїхали. Оці ганебні заяви стосовно того, що вісімсот тисяч чоловіків виїхали незаконно за кордон. У нас що там з західним кордоном? Там що, проходной двір? Такий спокійний, майже мільйон осіб, вони заявляють, що перетнула незаконно кордон. Звідки ці цифри?
Що в їх розумінні незаконно? В розумінні закону незаконно – це поза пунктами пропуску. Якщо через пункт пропуску із просто закордонним паспортом, це законно. Нема заборони виїжджати за кордон. Я вважаю, що тих чиновників, тих речників прикордонної служби, тих, хто це заявляє, треба притягати до відповідальності за дискредитацію державної влади. Цим пунктом і цим законом вносяться зміни для того, щоб особи, які з цього моменту виїхали і не повернулись протягом шести місяців, вже ніколи в Україну не повертались, щоб не отримати дванадцять років з конфіскацією майна. Тому я думаю, що цей закон знову ж таки прийнятий не для того, щоб він діяв, а для того, щоб залякати українців. І я вважаю, що така поведінка народних депутатів є підставою для позбавлення їх статусу народних депутатів і подальшого притягнення їх до відповідальності. Така моя думка. Такий підхід до українців, я вважаю, неможливий. І треба запам'ятати, я вам назвав ці прізвища, в себе в телеграм-каналі буде посилання на цей законопроект. Запам'ятайте їх, коли наступний раз будуть вибори. Не знаю, коли вони будуть, але вони будуть. А ці особи ніколи, ніколи не повинні потрапити в парламент. І повинні наразі дати приклад всім, як захищати Україну, а не залякувати українців і паралізувати їх страхом. Я думаю, що це саме те, чого вони намагаються досягти. Поки на цьому все. Поширюйте це відео, ставте вподобайки. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, під відео в Ютубі і в шапці Тіктока будуть посилання. Підписуйтесь на Ютуб, на Тікток. Віримо в перемогу, віримо в Україну, рухаємось до перемоги. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!